Вітаю, мене звати Роман Прядун, і в ефірі аналіз подій з Романом Безсмертним, українським дипломатом та політиком. Пане Романе, вітаю вас.
Доброго дня, Теско.
Пропоную розпочати з саміту Великої Сімки, який наближається. Раніше його чекали, ну, принаймні там 10-15 років назад. Він багато чого вирішував, країни впливові збиралися і приймали стратегічні рішення. На ваш погляд, сьогодні, зважаючи на те, що Дональд Трамп ще навіть і півроку не пройшло, а вже західний світ дав таку тріщину, що важко буде склеїти, мабуть, наступному президенту Сполучених Штатів в короткий термін. По-перше, чи все ще це впливове зібрання, яке може щось вирішувати, і можна чекати на якісь цікаві і стратегічні рішення? І по-друге, західна преса пише, що західні лідери, знову ж таки, покладають надії, що, зважаючи на те, що у них один погляд на події в Україні щодо Путіна, і Трамп певним чином буде зважати на це, зважаючи, що усі будуть казати одне й те саме, і він може змінити свою думку стосовно врегулювання війни в Україні, як він це бачить.
Ну, якщо брати сьогодні Велику Сімку, так і Двадцятку, і ООН, Генеральну асамблею, і НАТО, і et cetera, тобто ці міжнародні організації, то вони для мене діляться на дві частини. Це, от знаєте, це як автомобіль, в якому є поломка, але на ньому ще правила і вміння водія дозволяють їхати. І то включають аварійну сигналізацію і рухаються. Так от, якщо брати там Раду безпеки ООН, вона вже, в принципі, рухатись не може. Тобто вона паралізована, і там поломки такі, що їх уже виправити і рухатися неможливо. Що стосується Сімки, то це організація, яка створювалася заради погодження фінансових, економічних, фіскальних речей. Потім вона дещо переросла в політичну, а на себе цю функцію більше взяла Велика Двадцятка. В неї є поломка. Ця поломка називається Дональд Трамп, але сімка ще може рухатися. Сімка ще в такому стані, що вона вмикає аварійну сигналізацію і ще далі рухається. Вона може приймати рішення серйозні, які стосуються фінансових регуляторів, митно-тарифних, а далі вони можуть приймати певні фіскальні речі. Причому декларації, які оголошуються, здавалось би, вони ніколи не розглядалися як документи обов'язкові. Але вони акцептуються і виконуються заради загального блага. Поява Дональда Трампа, оцей принцип заради загального блага, вона й зруйнувала.
І сімка перетворилася в шістку, де є здатність виробляти рішення, їх погоджувати. Але біда, пане Романе, в тому, що Сполучені Штати Америки – це в цій системі гегемон, це лідер. Лідер, особливо в економічній сфері. Його поломка дозволяє їхати, але вона не дозволяє світу поступально розвиватися. І з появою Трампа ще по першій каденції почався такий регрес. А перше, що відзначають, це помітно, це спад приросту ВВП. Скрізь він падає. Наступне, особливо це наносить сильний удар по країнах, які розвиваються, або так званих нинішній назві глобального півдня. Тобто там злидні різко підскочили. Якщо до появи Трампа людство долало тему злиднів, то з появою Трампа, особливо в нинішній ситуації, вже проглядається динаміка зростання злиднів, а не їх зменшення, особливо по цих країнах. І оця боротьба з імміграцією, те, що відбувається, воно буде не зменшувати міграцію, вона її буде збільшувати. І оці речі, насправді, для Великої Сімки є дуже показові. Розумієте, коливання світового ВВП на 0,1-2, а зараз вже майже на піввідсотка, це величезний удар. Його не бачать країни серйозно, які високорозвинені, зокрема ЄС, Сполучені Штати, Китай буде триматися на запасі, Індія. А от країни глобального півдня, вони покотяться дуже серйозно вниз. І насправді ще є одна річ, яку взагалі ніхто не помічає. Це нарощування боргів взаємних. От Трамп кричить: борги, борги, борги Сполучених Штатів Америки. А він чи його оточення, їм важко взяти і показати загальний борг глобального півдня. Там катастрофа. Просто катастрофа. Ці країни вже не здатні просто себе обслуговувати. Звідси, розумієте, ситуація виглядає так, що на Великій Сімці мали б бути прийняті по цих напрямках рішення. І вони не будуть прийняті, бо є присутній Дональд Трамп. А це означає, що хтось скаже, пане Романе, і може сказати, так все не так погано. Воно дійсно не так погано для високорозвинених країн. А от те, що стосується майже половини людства буде біда. Буде біда, і це вже видно. Бо, на жаль, з підходами Дональда Трампа ці речі не лікуються. Чи може трапитись така ситуація, що всі там, велика шістка буде говорити, Євросоюз, бо насправді це вісімка, там вже присутній Євросоюз, будуть атакувати, і Трамп відступить і прийме їхню позицію? Пане Романе, так не буде. Треба згадати діалоги на самітах НАТО під час першої каденції. Що тільки не намагалися робити Ангела Меркель, інші лідери, а Трамп був невблаганний. Його не зовсім геніальність і не зовсім талановитість, скажімо так, не дозволяє вийти за рамки його розуміння ситуації. І тому боюсь, що так, буде прийнята якась декларація, яку частина скаже, да не все так і погано. Але насправді ситуація дуже і дуже погана. І причиною цього є дві речі. Це російська агресія проти України і так звана революційна реформа Дональда Трампа.
Зрозуміло. Тобто, фактично, ви вважаєте, що стосовно України Трамп не зміниться. Зараз він фактично грає в фарватері Путіна. Тобто, що ми маємо? Трамп закриває очі, каже, розбирайтеся самі, як він сказав останню фразу, хай діти ще поб'ються, я подивлюся і, можливо, потім час прийде для врегулювання. Путін тисне, Путін бомбардує Україну, Трамп санкцій не вводить, він вважає, що все відбувається більш-менш нормально. Тобто, оце така буде тема.
Трамп, пане Романе, із ситуації нікуди не подінеться. У нього нема заднього ходу. Ці всі слова, які ним озвучуються, це просто слова. На них не треба реагувати, бо в ситуації системно бере участь Америка, а не Трамп. Він буде говорити, що попало. Америка не вийде з цієї ситуації. Тепер ви ж задали питання, а що робить Україні? Питання Україні і Європі. Європа і Україна мають бути як можна тісніше, нарощувати свій потенціал оборонно-промисловий, безпековий і оборонний. Європа має позбавлятися прислуги Путіна і Трампа. Всі оці Орбани, Фіцо і так далі, їх треба вишвирювати із системи Євросоюзу, бо вони не просто там шкодять, це диверсанти, якщо не Путіна, то Трампа, задача яких поставлена була ізначально зруйнувати Європейський Союз. І те, що вони говорять, це не спроби реформувати, посилити, це спроби знищити Європейський Союз. Сюди приєднується і Навроцький. Це вже відчувається по його риториці.
От. Ну, тут ситуація інша, бо насправді Польща не дасть йому шкодити, поляки інші. Однак ситуація із Орбаном скоріш на сьогоднішній день доводиться до виборів. Буде залежати від того, як відбудуться вибори. По Фіцо легше, тому що і навіть найближче оточення на нього тисне. Однак лави України і Європи мають бути ставати тісними. Питанням номер один має ставати безпека, створення відповідних структур безпекових в рамках цього союзу. Надіятися на Трампа його можна розглядати як фрагментарного ресурсного партнера періодами, але не як стратегічного партнера.